Так. тисяча двісті вісімдесят третій.
Щоб,
Да, Аліса, тобі слово.
щоб порівняти дроби з різними знаменниками, треба спочатку звести їх до спільного знаменника, а потім вже порівняти.
Так, значить, чотири дев'ятих.
Спочатку
Який спільний знаменник, Аліс, у цих всіх дробів?
мінус чотири дев'ятих спільний, зна- е, спільний знаменник буде дев'яносто.
Так, дев'яносто.
чотири, тобто ми дев'ять помножаємо на десять, це дев'яносто, і чотири помножаємо на десять, це буде чо- сорок, то есть.
Так, мінус п'ять шостих перетвориться у дріб
сімдесят п'ять дев'яностих.
мінус сімдесят п'ять дев'яностих. Мінус п'ять шостих буде мінус сімдесят п'ять дев'яностих. Так, мінус три п'ятих,
Так. А це буде мінус п'ятдесят чотири дев'яностих.
мінус п'ятдесят чотири дев'яностих. Так.
І сім десятих буде дорівнювати шістдесят три дев'яностих.
Так, всі дроби ми звели до знаменника дев'яносто. Я не буду записувати додаткові множники. Ми розуміємо, що е, наскільки треба, наскільки помножили знаменник, настільки ж треба помножити і чисельник дробу. І тепер, не, з- да, е, як порівняти ці числа, е, як зручно це зробити? Можна уявити їх на координатному промені. От, е, далі.
Ми можемо е, порівняти чисельники, не чіпаючи знаменники, тому що вони в нас однакові, в принципі. Так.
Усі з двох дробів з однаковими знаменниками, якщо мова йде про додатні числа, пригадуєте, якщо мова йде про додатні числа, то з двох дробів, у яких знаменники рівні, більше той дріб, у якого чисельник
Більше.
чи менше. От, Аліса, наприклад, сорок дев'яностих і п'ятдесят дев'яностих. Який дріб буде більшим?
п'ятдесят дев'яносто. Ой, с- а, да, п'ятдесят.
Да. Правильно, п'ятдесят дев'яностих. От. Тобто з двох дробів з однаковими знаменниками більше той, у якого чисельник більше. Це якщо мова йшла про додатні числа. А якщо це від'ємні числа, яке число буде більшим?
А, сорок дев'яностих. Тому що воно бі- ближче на координатному проміні к нулю.
Да? Да, до нуля. До нуля буде ближче е, число сорок дев'яностих, і воно буде більше. Значить, найменше з цих чисел яке?
А в нас порядок спадання, тому спочатку ми повинні найбіль... від найбільшого до меншого розташувати.
Хорошо, значить, найбільше число буде
чотири дев'ятих, мінус чотири дев'ятих.
мінус сорок дев'яностих, значить це мінус чотири дев'ятих. Перше.
Мінус чотири дев'ятих.
Наступне число.
Мінус три п'ятих.
Тобто мінус п'ятдесят чотири дев'яностих, це друге число, тобто, а воно дорівнює мінус трьом п'ятим. Третє число за порядком.
Наступне число це шістдесят три дев'яностих, тобто сімдесят, мінус сім десятих.
Знову ми говоримо, проговорюємо знаки мінус шістдесят три дев'яностих, тобто мінус сім десятих. І останнє число, воно найменше, найбільш віддалене від нуля,
Мінус сімдесят п'ять дев'яностих, тобто мінус п'ять шостих.
мінус п'ять шостих. І щоб було вам більш зрозуміло, хто не зовсім або не зміг розв'язати, або сум-, мав якісь сумніви, то ми можемо з-, е, записати ці дроби, розташувати на координатній прямій. Спочатку зверніть увагу, що ми порівняли дроби, не звертаючи знак, е, на їхній знак, на знак мінус, з'ясували, що з двох, е, дробів більше той, з-, чисельник якого більший. Але ми маємо справу з від'ємними числами, і тут як, м, чим більше число без його знаку, тим воно далі від, е, нуля, як в зазеркальє. Значить, мінус сорок дев'яностих найближчий дріб до нуля, мінус п'ятдесят чотири дев'яностих наступний дріб, мінус шістдесят три дев'яностих віддаляється від нуля. Ми, як ми розподіляємо, роз, ну, записуємо числа від'ємні. Від нуля рухаємося у від'ємному напрямку. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Все далі і далі від нуля. Значить, і з дробами так само. Мінус сорок. От уявіть собі, якби не було знаменника, у нас би були тільки числа мінус сорок, мінус п'ятдесят чотири, мінус шістдесят три і наступне число мінус сімдесят п'ять. І таким чином розподіляються наші числа. Мінус сімдесят п'ять дев'яностих найменше число, а мінус сорок дев'яностих найбільше число. І чим ближче число до нуля, тим воно більше.
Щоб порівняти ці числа, перше, ми звели дроби до спільного знаменника раз, і друге, дуже важливий, важливий пункт такий, що ми спочатку порівняли між собою дроби без мінуса, з'ясували, що якщо з двох додатніх дробів сорок дев'яностих ми порівнювали п'ятдесят чотири дев'яностих, якби ці числа були додатніми, то п'ятдесят чотири дев'яностих було б більше, ніж сорок дев'яностих. Мова йде про від'ємні числа, тому більше число мінус сорок дев'яностих і мінус п'ятдесят чотири дев'яностих буде меншим. Ми порівняли ці числа за допомогою координатної прямої. Розглянули їх, як вони розташовані на координатній прямій. Але незручно ж весь час пояснювати і будувати координатну пряму і відображувати ці числа на ній. Значить, до речі, в мене не відмічено точки, координати яких відповідають даним числам. І обов'язково ще зверніть увагу, що дроби ми розташували в порядку спадання, ні, в порядку зростання, записати треба було в порядку спадання, тобто ось в такому порядку, як ми це записали. Я просто хочу сказати, що креслити весь час координатну пряму ми не будемо. А допоможе нам в цьому, ну, в розв'яз... для, ну, розв'язувати такі приклади. Нова тема уроку. Запишіть, будь ласка, модуль числа. Нова тема уроку – модуль числа. Так, ви вже легко вмієте е, на координатній прямій відображати точки, е, будувати точки з певними координатами. Е, ці точки відповідають е, числам, координати точок, так, є числами, які треба зобразити на координатній прямій. От. І Числам відповідають точки з відповідними координатами. Вам відомо, що е, числа е, мінус сім, от як я візьму приклад з підручника, мінус сім і сім, ці числа протилежні. Ви знаєте, що їхній добуток дорівнює нулю. Е, ми розглядали з вами ці числа на координатній прямій і говорили, чому добуток мінус сім і сім дорівнює нулю. Значить, е, якщо, давайте це згадаємо, якщо на дворі був морозний день і температура е, досягла мінус сім градусів морозу. Потім температура піднялася і на дворі тепер нуль градусів. Так? Мінус сім плюс сім, коли температура піднімається, значить ми додаємо тепло, додаємо сім градусів. І таким чином е, маємо, що температура тепер дорівнює нуль градусів. Е, далі ми знаємо, що протилежні точки знаходяться на однаковій відстані від нуля. Якщо ми зобразимо ми точки з координатами мінус сім і сім на координатній прямій, то тоді вони будуть знаходитися на однаковій відстані від нуля. Так? Тобто від точки нуль ми покрокували, зробили сім кроків вправо і вліво, і таким чином зупинилися в точках з координатами сім і мінус сім. Так, говорять, що точки А один і А два знаходяться на однаковій, на однаковій відстані від нуля. І ця відстань буде дорівнювати семи одиничним відрізкам. Що ж це за відстань? Якщо отак я наведу відрізки А один нуль і А два нуль, ці відрізки, їхні довжини дорівнюють семи одиничним відрізкам. Тобто О А один відрізок буде дорівнюватися відрізку О А два і дорівнює семи. Так.
Відстань від, від нуля до даних точок називається модулем числа сім і модулем числа мінус сім. Відстань від початку координат до точки, яка зображує дане число, називається модулем даного числа. Тобто модуль числа мінус сім – це довжина відрізка від нуля до точки А два і дорівнює сім. Модулем числа сім є число сім, це відстань від нуля до точки А один. Як записують? Значить, ну, я хочу, значить, трошки, я, я піду своїми